Вітаю вас, шановні глядачі, я Роман Завидовський. Ви мене дуже просили подивитися питання, яке стосується посилення мобілізації у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Є новини і є заклики до того, що мобілізацію все-таки будуть посилювати, будуть жорстче виловлювати, відловлювати і так далі по списку. Навіть екс-прем'єр Борис Джонсон британський сказав про те, що в Україні мобілізацію треба посилювати. Знаєте, моя думка, бриташки дуже хитрі і дуже розумні в кавичках, дуже комфортно влаштувалися. Звісно, дуже легко загрібати жар чужими руками і командувати, що кому робити. А на Будапештський меморандум пофіг. Бриташки живуть собі своє життя комфортно, їздять по світу, ходять на концерти всесвітньо відомих трясогузок. А в Україні люди гинуть, і діти гинуть, і якось так. А ми зброю даємо, типу індульгенція, а ви посилюєте мобілізацію собі, так сказати. Головне, щоб не нашими руками. Хоча ми давали колись гарантії безпеки. Якось так. Ну, це в мене така хвилинка ненависті, але, по-моєму, в моїх словах є сенс та логіка. Напишіть, чи ви зі мною погоджуєтеся, чи ні. Дуже зручно та комфортно загрібати жар чужими руками, а про свої обіцянки забувати. І жити собі нормальним життям, проживати свою молодість, їздячи по світу, живучи спокійно і будуючи плани на майбутнє. А на інших пофіг. Добре, давайте я подивлюся. Стосовно посилення мобілізації, що буде відбуватися. Так, добре, дивимося. Тут чотири карти витягну. З цієї колоди чотири карти витягну. Давайте подивимося. Так, давайте я гляну на циганській колоді і на Таро. Так, що стосується посилення мобілізації. Карта ожидання, карта очікування падає. Карта дворянина, карта сильного чоловіка. Карта печалі, карта тоски і карта хвороби. Ну, така ситуація, я би сказав, напружена. Дивимося на Таро. Карта дурня, нульова, нульовий аркан, якийсь дуже грандіозний перезапуск, обнулення. Нові правила, нові закони. Карта башні, карта руйнації, хаос, погана карта, негативна. Тим паче біля карти дурня це може означати, вибачте, будь ласка, якісь дуже негативні епізоди, переміни, але в гіршу сторону. Тут десятка хрестова карта тяжкого грузу і королева кубків, карта сильної жіночої енергетики. Я скажу так, мобілізацію будуть підсилювати, посилювати. Карти показують. І, звичайно, що стурбована Європа, Америка, Британія будуть закликати українців воювати, а самі в цю війну не вв'язуються, тому що вони самі розумні, самі хитро виграні, я скажу так.
Від себе скажу, що за десять років війни я ні разу нікому не вказав, кому що робити, кому йти на фронт, кому не йти на фронт, тому що я вищий цього. Я вищий цього і я розумію, що я не вправі розпоряджатися життям іншої людини. Шкода, що в нас таких людей дуже мало. І що ми дійшли до того, що готові один одному горло перегризати. Ніякої емпатії, ніякого співчуття, ніякого співпереживання. Ще й за мову гризуться. Ніби це найбільша проблема в Україні. Якісь патрулі в Івано-Франківську, повна маячня. Бережіть себе, всього найкращого.